Пані Людмило, доброго ранку, чи чуєте ви нас?
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Говоримо на дуже важливу тему, і, напевно, вона от максимально актуальна дійсно з часу повномасштабного вторгнення, про відпочинок безпосередньо в Україні, особливо хочеться говорити. Наскільки, от взагалі, на вашу думку, також в контексті нашої бесіди з Каріною сьогодні доречно йти у відпустку от під час війни? Чи це важливо, чи це недоречно може бути?
Звичайно, це, я б навіть сказала, не те, що важливо, це життєво необхідно. Чому? Адже відпочинок – це наш ресурс. Можливо, ми в нашому суспільстві трошки не звикли до цього, але насправді це стан здоров'я. І особливо під час війни. Ми щодня і навіть щоночі переживаємо певні стреси, це тривоги, ну, це взагалі життя під час війни. Ми хвилюємося за своїх близьких. Відповідно, цей стрес накопичується. І якщо там, умовно, на першому році війни ми були не готові до цього, у нас ще були якісь там сили, то зараз ну, вони вичерпуються. От, а їх треба десь брати, їх треба відновлювати, тому це надзвичайно важливо йти в відпустку і відпочивати.
Угу.
Знову ж таки, так, якщо брати в порівнянні між жінками і чоловіками, то в жінок тут, бачите, трошки інша ситуація. Все одно жінки, скажімо, більше займаються дітьми, їм треба вивести дітей на оздоровлення, так, скажімо, ну і жінкам в цьому плані трошечки легше, я з вами погоджуюсь.
Угу. Ну так, знаєте, трішечки навіть інколи ти спостерігаєш за тим, що в мережу потрапляє, і ти не можеш зрозуміти, ну, що деякі люди так випадають із контексту, коли ми говоримо про відпочинок, так, що він то для чоловіків теж важливий, але коли чоловіки, які там, ну, навіть в наших там українських Карпатах чи десь знаходяться на відпочинку, і випадають з контексту, і навіть там до когось ще якісь претензії там пред'являє, знаєте, ну, типу, це такий, думаєш, аж такий іспанський сором відчуваєш за те, що інколи такі ситуації трапляються.
Угу. Чи є взагалі зараз попит на туристичні путівки?
Так.
Чи, як ми бачимо по ситуації з українцями, чи готові українці відпочивати і йти у відпустку?
Я скажу, що так. І навіть в порівнянні з минулим роком відсоток українців, які готові до відпочинку, значно збільшився. Звичайно, ми трошечки, ну тут, можливо, трошки так негарно звучить, але ми зуміли адаптуватися, жити у умовах війни. І вже люди навіть собі вибудували свого роду таку лінійку, що ми можемо там заробляти, ми можемо забезпечувати себе важливими своїми потребами, там одяг, лікування, їжа і так далі, так, звичайно, донатити. І от в нас вже навіть є якась певна частина наших коштів, нашого часу для відпочинку. От, і так статистика свідчить, що люди вже готові відпочивати. Знову ж так хочу повернутися до того, до якості відпочинку, так? Адже не всі розуміють, наскільки зараз важливо якісно відпочити. Так? Ну, тут треба відчувати цю грань.
Угу. От ми зазначили також, що ну, важливість от відпочинку, і не тільки прямо туристичних путівок, але банально там сходити в кафе, відвідати там зоопарк, якийсь театр.
Так, прогулятись парком.
Так, це теж важливо, особливо в контексті того, що це теж частина українського бізнесу, економіки, який потрібен, який функціонує. І от виникає запитання, наскільки, за вашими спостереженнями, от утримався ось цей туристичний бізнес, туристична відпочинкова складова в Україні як частина економіки, чи дуже сильно от за той рік, коли попит був невеличкий, постраждала ось ця сфера України?
Надзвичайно постраждало, я скажу вам так. Якщо ми беремо, до прикладу, відпочинок суто в Україні, так, давайте розглянемо, наприклад, Одесу. Там закриті вже всі зони відпочинку через небезпеку. Так?
Угу.
Українці, ну, на море могли, ну, останні роки виїхати тільки, якщо ми говоримо про Україну, тільки Одесу. Так? Ну, Херсон, знову ж таки, це все вже закрите. Так? Відповідно, це значна частина, це підприємці, ну, ви ж самі знаєте, так, ви вже це озвучили. От, якщо ми беремо взагалі таку більшу сферу, як авіа, де багато літаків, аеропорти закриті, ну, я вам, на мою думку, що сфера туризму постраждала, можливо, одна з найбільших, яких постраждали. Так, був коронавірус, а війна от дуже додала цьому такий, скажімо, <laughs> негативний вплив.
Угу.
Тому так, постраждали і дуже сильно, на жаль.
Ну так.
Але я вам скажу, що українські оператори дуже гарно працюють, вони виходять на закордонний ринок, і це дуже радує.
Це чудово. І дійсно дуже шкода, що ми втратили дуже багато туристичних таких місцевостей, особливо на Херсонщині, так, і навіть на Донеччині, там були дуже неймовірні місця, де можна було відпочити, і як в якості туризму Одещини ми бачимо, у що перетворилася Затока, та сама дуже відоме місце, так, де багато людей відпочивали. І яка зараз у нас в Україні альтернатива? Це який відпочинок? Це, напевно, от ліс, Карпати в ту сторону?
Направлений туризм.
Так, звичайно, звичайно, в ту сторону, Закарпаття, Карпати. От, можливо, навіть на Західній Україні можна їхати на озера. Так, ну, це і можна поєднати, скажімо, такі хороші соснові хвойні ліси з озером, з гліцериновими озерами. Тут, скажімо так, в принципі, можна знайти дуже хорошу альтернативу. Взагалі, така моя рекомендація – звернути увагу українців на відпочинок в поєднанні з оздоровленням. Адже в Україні досить високий рівень саме от таких санаторно-курортних відпочинків. Тому я б радила навіть звернути увагу на той самий Трускавець, на Моршин, Східницю, ну або термальні води, хто, скажімо так, собі може це дозволити. Тому дуже гарна це альтернатива.
Угу, угу,
Знаєте, як завжди цікавить питання все-таки, скільки це все може коштувати. От уявімо, звичайний тиждень відпустки для середньостатистичної сім'ї в Україні, на яку суму треба орієнтуватися?
Ну, давайте так. Давайте середня статистична сім'я, там це буде двоє дорослих і дитина.
Угу.
угу,
Ми розглянемо варіант, давайте, до прикладу, Трускавця, так, там гарні парки, можна погуляти, можна гарно провести час як дорослим, так і дітям. Можна орієнтуватися на суму від 10 тисяч гривень. Це якщо ми враховуємо, наприклад, тільки сніданки в готелі, але я не рахую дорогу.
Угу.
Це суто ми бронюємо готель, сніданки і без процедур. Тобто плюс-мінус можна, звичайно, знайти дешевший і значно вищий рівень, але в таку ціну можна досить добре відпочити.
угу. А я насправді думав, що ціна буде значно вища.
Я теж так думала.
Тому, коли ви сказали, що можна і в 10 тисяч вписатися от сім'ї з трьох людей, то це взагалі дуже-дуже хороша ціна.
Ну, я вам скажу, що це, от якщо ми беремо, наприклад, з понеділка, вже там з 29 травня, ми враховуємо, що ще це не настільки високий сезон, тому що люди ще не пішли в відпустки, у школярів та студентів ще не закінчилося навчання.
Угу.
Це от ціна, наприклад, на наступний тиждень. Звичайно, з кожним днем воно буде зростати.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо.
Звичайно, що частина українців також розглядає і відпустку за кордоном. Чи є якісь тут поради і чи можливо зараз також спланувати якийсь такий для себе відпочинок саме за кордоном?
Так, можливо, як я вже казала, наші туристичні оператори дуже гарно працюють. Вони вийшли на міжнародний ринок, ну, вони взагалі працювали, але в нас є можливість нашими українськими туроператорами літати за кордоном, там такі країни, як Німеччина, як Польща, Молдова, Румунія. І, в принципі, є дуже хороші варіанти. Звичайно, ціна вища. І таких, як ми звикли, горящих турів вже не буде. І враховуючи, що попереду це все одно гарячий сезон, так? Тобто тут треба вже собі розуміти, що це буде інша ціна зовсім, і планувати я завжди раджу наперед. Це найкращий варіант, бо є можливість вибрати під свій гаманець, скажімо так.
Угу.
Угу. Можливо, можемо ще от окреслити, звісно, коли ми говоримо про такі, ну, курорти, там от Трускавець, Моршин, взагалі Карпати, то, ну, це класний, бажаний відпочинок, хоча багато хто: "Ой, та це так далеко, ну, не поїду". По місцях, які от ви могли б дати поради людям, які живуть от навіть в таких східних придніпровських регіонах, так, тобто там і Дніпро є, і там Полтава, Кропивницький і так далі. Тобто такі звичайні міста, я ж так думаю, що є якісь там бази відпочинку, якісь комплекси і такі, яких можна теж добре відпочити, навіть от локально по різних регіонах України.
Так, можна відпочивати локально, знову ж таки, це питання безпеки. Тому що на просторах інтернету я часто зустрічаю от такі варіанти відпочинку, але, скажімо, на сході країни все одно є більш небезпечно. Це треба враховувати, так?
Угу.
Тому для себе зробити якийсь так званий варіант Б, для того, щоб знати, на випадок чогось я можу там, наприклад, переїхати, на випадок там тривоги я можу сховатися, так? Це все треба не соромитись і обговорювати з власниками послуг, які надають, так? Тому що, ну, це зараз найважливіше для нас, наша безпека.
Угу. Звісно.
Тому, звичайно, виїжджати, ну, бачите, відпочинок – це знову ж таки ресурс. І люди не повинні думати, що треба тільки поїхати за кордон, тільки поїхати на озера, в гори, і це все, це буде крутий відпочинок. Його дійсно можна організувати локально і дуже гарно, просто треба розуміти для себе, що важливіше. Щось десь далеко, журавель в небі, так, чи от краще на місці.
Угу. Дякуємо.
Можливо, є ще у вас якісь поради стосовно того, як, коли бронювати все це, тому що, пригадую, минуле літо, наприклад, ми не знали взагалі, чого чекати з дня на день, і я вже коли подумала, що можна кудись на пару днів виїхати, просто нічого не знайшла, бо все було заброньовано. Коли слід вже домовлятися про все, можливо, які ресурси для цього застосовувати? Декілька, можливо, порад стосовно.
Я раджу робити вже це от зараз, насправді, тому що літо вже от попереду, вже воно за тиждень близько, і я ж кажу, ціни ростуть, школярі закінчують навчання, а так було завжди, що як тільки закінчується навчання студентів і школярів, починається період відпусток, завжди ціни були дорожчими.
Угу.
Тому я рекомендую навіть, якщо ви собі ще не запланували дати відпусток, наприклад, але все одно поцікавитися з своїми менеджерами, так, як працювати, на що орієнтуватися. Наприклад, хтось може собі дозволити відпочинок за кордоном, хтось не може. А ну, тоді треба розглядати от варіант собі, так, ну, планувати наперед. Моя така порада, не затягувати, тому що, знаєте, на вчора вже такого не буде.
Угу.
От така найважливіша складова – це планувати наперед відпустку.
Дякуємо вам за ці поради і класно взагалі, що ми цю тему розкрили, тому що попри багато переживань і моментів, а чи на часі це чи ні, ми бачимо, що це потрібно як для відновлення ресурсу кожного українця, оздоровлення, дуже важливий аспект, про який ви зазначили, який ми дуже часто випускаємо з поля зору, так? Тобто відпочинок ми чомусь сприймаємо як те, що, ну, який зараз відпочинок війна, але забуваємо, що відпочинок – це і здоров'я також. Ну і те, що, мені здається, головне для нас сьогодні, друзі, все ж таки користуватися українським туристичним бізнесом, туристичною сферою. Це буде підтримкою наших підприємців, хто займається туризмом, звісно. Ну і, в принципі, пізнавати Україну сьогодні, мені здається, це як ніколи на часі. Дякуємо вам, пані Людмило, що долучилися до нашого етеру. Вам мирного, благословенного дня.
Дякую вам. Навзаєм.
Друзі, з нами на зв'язку Людмила Лібус, експертка з туризму та міграційних питань. Говорили про те, як в умовах війни спланувати літню відпустку. Все можливо, краще бути в ресурсі, так, ніж на межі. Ну що ж, продовжуємо ранок надії. У нас рубрика «Спорттайм» для всіх любителів та поціновувачів здорового способу життя.